Слава Богу, браті і сестри! Доброго ранку всіх! Вітаю з неділею, з Днем пам'яті святих Отців, предків по плоті Ісуса Христа, які згадуються в Святому Письмі. І предпразництво Рождества Христового. Так що, спасі Господі всіх, хто долучається до молитви. Будемо читати утренні молитви. Господи, благослови, молимося. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Амінь. Боже милості, Бодімні грішному, Господі Ісусі Христі, Сині Божий, молитва ради Причистої Твоєї Матері і всіх святих, помилуй нас, Амінь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Царю Небесный, утешитель души истины, и живи здесь, и вся исполняю сокровища благих и жизни жизнеподалю, при иди, все листенные, от всяких скверный, спаси блаже, душа наша. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный помилуй нас, святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас, святый Боже, Святый крепкий, святый бессмертный помилуй нас. Слава Отцу и Сыну, и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков, Аминь. Пресвятая Троїце, помилуй нас, Господі, Очисти ріхи наша, владику, прости беззаконня наше, святий посети і сіліні мище наше, імені Твої раді, Господі помилуй, Господі помилуй, Господі помилуй, слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки веков. Амінь. Отче наші, на Сіна небесі, святиться, імя Твоє, да при царстве Твоє. Да будет воля Твоя ко на небесе и на земле, хлеб наш насущный дашь нам днес, и остави нам долги наши, кожи, мы оставляем блажником нашими, не веди нас в искушение, но избави нас от лукавого, восставшего от сна припадаем Ти блажи, и английской песню пием Писильне, свят, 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 Еси Боже, Бог і и помилуй нас, слава Отцу и Сыну и і Святому Духу, Ододрай сна, возвиси, Господи, умой, Пресети сердце, и ним и отверзи. Воїжі Петя, Святая Троїце, свят, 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 святись, Боже, Богородице и помилуй нас, і нині и приясне, і во веки веков. Амінь. Внезапно суддя приятеля, Господия не обнажаться, нас страхом завем полонащи. Свят, свят, свят и Боже, Богородице, и помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. От снова став благодарю Тебя, Святая Троица, и ко мной ради Твоей благости и долотерпения, не прогнелся и сына миленива, и грешно не жепо убил меня, и со беззаконьми моими, но человеку любствовались и обычно в нечаянии лежащие не воздвиглись и... Воежи утреннего Ти славу Славить, державу Твою, і нині просети мої очі мысли, отвірзі моє мои уста, получайте, все славе всем Твоим, і разумейте заповіді Твои, і творите волю Твою, і пейте Тяву исповеды не і воспевайте все святое ім'я Твоє, Отца і Сина, і Святого Духа, нині и Пресно, и во віков, амінь. Прийдіть і поклонимся Цареве нашому Богу. <кій> прийдіть і и преподем Христу, Цареви нашому Богу. Прийдите, поклонимся и припадемо самому Христу, Цареві Богу нашему, помилуй Моя Боже, повелите, милости Твои по множеству, щедро, Твоих очисти, беззакония мои, на и Паче мои беззакония, мои греха, мои чистыми, якобы беззакония мои, а сознаю, и грех мы предо мной, и тебе, Единому суріше і лукавої при Тобою сотворіх, я куда оправдившись, во славе всех твоїх, победившие, да судить и Ти, и все, Бо беззакония зачат Есям, і вори всех родими, мать и моє Сибоистину, бо и безвестные, и тайны, при мудрости Твоей велмисии, окропишими Исопам и очишиеся, мы і, і, і Паче сніга обілюся, слуху моєму дайся, радості и веселье, кості кости смиряные, отврати лица, Твидрих від моих, і вся беззакония моих чистий. Сердце чисто зазижде мне, Боже, и Дух, правда в новой Моей, не отвержи мені от лица Твоего, и Духа Твои свята, у нее от имени от меня, воздаш мне радость спасення Твоего и Духу младышным творением Я, на оче беззаконной путем Твоим нечестивыми І избави меня от кровей, Боже, Боже, спасение моего, возрадуйся язык моей правде Твоей, Господи, сне мои отверстие. И уста моя воздействует хвалу Твою коащу бы восхитили всі жертвы, дал бы оба всі сожения, благоволейшие жертва, бо Дух сокрушен, серце сокрушене, і смиренно Бог не жит. Ублажи, Господи, благоволінням Твоим Сион, и да Суси, Сина сі Иерусалимские, тогда благоволиши жертву правды, і и все сожигаемые, тогда воздужат на алтарь Твоїй лица. Верую в єдиного Бога Отца, Вседержителя Творца, Неба и Земли, видимим же, всем и невидимым, и воединого Господа Иисуса Христа, Сына Божия, единородного и же от Отца, Рожденого, прежде всіх век, свету, света, Бога Истина, от Бога истины, рождения, несотворение, единосушно, Отцу им же вся Боиша нас, ради человека, нашего, ради спасения, шедшего с небес. І воплотівши осі Духа Свята, і Марії Дів Чоловіче, серед сп'ятого же за неприпонтістям пілаті, і страдавши і погріб'я, у і третій день по Писанні, і вошедшую на небеса, і сидящого Діснує Отца, і паки і грядя душу со славу, і, і живим і мертвим, і м'ятом, царстві не будет конця. І в Духа Свята о Господа животворящого, і Ж Отца, Отця Ісходящого, і же Сьогодні, місіно споклоня, і Мої славі, маглаголушого Пророки. Во Святою Соборною Соборную и Апостольской Церковь, исповедуй Единокрещение, восставление грехов, чаю, воскресенье мертвых и жизней будущего века. Аминь. Боже, Очисти м'я грешного, яку ніколи же благою пред Тобою, на избаве лукавої, да будет во мне воля Твоя, да не осуждено от за уста, Мой недостойное, восхвалю имя Твое Святое, Отца и Сына, и Святого Духа, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. От сна, восстав, полоношной песни, приношу ті спаси, припады вопію ті, не дашь мне уснуть в гріховній смерті, смерти, но щедрий розпнися волі, і лежащий в леноси, ускоре восстави, спаси мне предстояние і молитве, и по сне наш не безрешен, Христе Божий, спаси меня, к Тебе, владыко, человеку любче, от сна, восстав, прибегаю, на дела твои подвязаются, милый сердем, і и молюся Тебе. Помози мне на всякое время, во всякой вещи, и избави меня от всяких мриские злые вещи, дьявольского поспешения, и спаси меня и виде в Царство Твое вечное, Ты Бо и Сотворитель, и всякому благопромыснику Податель, о Тебе же все упование, мы тебе славу селаю. Ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, и же многие Твои благости, великими щедротами Твоими далися мені роботу рабу Твоему, мимо шедшего время без безнапасти, прийти от всякого зла противна, Ты сам, владыко, всяческих творче, подобен и истинным светом и просвіщеним сердцем творити волю Твою, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, Вседержители Божий, силы, всякие плоти, Вышний живый, насмиренный презирай, Серця же утро, Бо спитує сокровенный человек в Явой предведы, безначальні пресносушный свете. У нього же не есть применение или приложение, осенение, сам безсмертний царью, приймі моління наше, я же настояще время на множество твій шедро дерзающие, от скверных тебе востен творім, і остави на прирішення наше, що дело, и словом и мыслею, ведььем или неведььем, совершенно нам иешистины от всякі скверны плоті ей духа, и дары нам бодрым сердцем, и трезвенные мысли, и все настоящее ждее наш прийти, ожидающим пришествия светлого и явленного дня, единородного Твое Сына, Господа и Бога и Спаса нашего, Иисуса Христа, вон же со славу и судья всей приют, кому ж доздать и по делам Его, да не паче, обленившиеся на Божье вещи и воздвижению дело, не обрядшемся в радості, радости Божественных черток славы, и і демедешь, празднующий глас непрестанный, и неизреченные зрящих зрящие Твоего лица доброто неизреченную, Ти, бойси істинний світ, просвіщає і освіщає всяческое, і тепается твар во віки веков. Амінь. Тя благословим Вишній Божий Господи, милості творящого, присна з нами, і же неследованная, і же і ужасна, Іжніші слава подавши нам сон в опокоєнімощі наших, і ослаблення трудомного на трудне плоти, благодарім тя, яко коні погубили на нас оконь нашими, но чоловіка любси і обычно в нічані, не жащи, не воздрілись. Воєжі, слава, слави, державу Твою, тим же молім безмірною Твою благость. Простите наши мысли, от часа и ум нашу тяжкую основную связь восставив, отверзи наши уста, исполни от Твое хваление, куда возможно, непоколебнем опеть, же исповедься Тебе у всех и всіх. славим у Богу, безначальному Отцу, с Тим Твоим Сыном и і благим і Творящим Твоим Духом, ныне и присно, и во веки векову. Аминь. Воспівай, благодай Твою, владичи, молю те умой, о благодаті, ступаті, правоми настави потяг Христовых заповедей, пісні Песні, у нині Уныні, сон отгоняющий связи на пленнице мерихопадений, мольбами Твоїми розришими Богоневесту. Наші м'я мій війні, сохраняй борущих враг, избавляющий межі знадателя, богорочей, миршленными связьми живі. я живе сьогодні вечерні рочи, душу мою, слипшую, просвіті, Подивна владичня палата дом духа Божественне мені сотвори, врача й урочой души мій, многолетної страсті, волноюся житейської бурію, кості зим'я покаяння на правій, мій огня вечной черв'я, жезла і тартара, дам'яні і віші безсобрадования, и же мноюм гріхом по вини коново сотворими, обичавшу мій при непорочної сурішені. Сраному, и всякие, покажи мне всех, ладыков, моли, небесные, милу, учите веселье со всеми святыми сподоби, Пресвятая дева, <клухи> Услыши, власть непотребного раба Твою острую, давай мне слезам, при чистой душе моей скверно очищающейся, на ней сердца приношу тебе непрестанно, сердце, владичице, молебную службу, мою прими и Богу благоутробному принеси. Превыше ангел мирская у превыше превышее слитие сотвори, святоносная и си синебесная, духовная благодать у меня направи, руц и воздей и уснег похвалению, оскверненный, скверная, синепорочная, душетленных меня пакостей, избави Христа прилежно умоляющие, Ему же честь и поклонение подобает, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Много милостивы, все милостивые Боже мой, Господи Иисусе, Ирисе, многие ради любви щели и оплатили Си, Якода всіх всех и Пах, и спаси, спаси меня по благодати, Молютя, Аж ще Богоділ, спасищи меня, если благодать и мя дарно долпачи, и многие щедро так незриченные милые веры, бомбе колиси, о Христе мой, жив будет и не узрить смерти во веки. А ще віра, ж те спасаю, то чайно, верую, в спасає, я же тебя спасает отчаянные все верить и спаси мне, ког мой Святый Создатель, вера же в место дел да вменится мне, Божий Мой діл дело дню неправдающих мя. Но та вера, Моя давлеет вместо всех, тадо отвещает, да оправдит мя, да покажет мя причастника славы Твои вечные. Да не оба похідь мя Сатана, и похвалить со Слове, мя меня ответить и гради. но ілі хочу спаси меня, ілі не хочу Христі спаси мой. При дворі скоро, скоро погибох, ти бийся, Бог моє чрево матері моя, сподобай меня, Господи, нині бі, дитя, як якоже возлюбіг, іногда Ти самий гріх. і пак, і поработати тебе бездляне святошно, якоже поработах, Приджі, сатані, льсі, вона і паче же поработає тебе, Господи, Богу моєму, і Ісусу Христу, сяні живота моєго, нині і присно, і вовіки віки віков. Амінь. Святий Ангелі, предстояй, окаяни моїй душі. И страстной моей жизни не остави меня грешного, ниже отступи от від меня за невоздержание мои, не дашь мне лукавому демону, обладать и мной, насильством смертного на телесе. укрепи бедству ищую, худой, и мой руку, и настави мне на путь спасенье, действие Ангели Божии, хранителю покровителю. Окаянный мое душе и тело, вся мне пресели, кемитя, оскорби, вся дни живота моего. И аще, что сореши пришедшей ночь сие, покрим я настоящий день, и сохраним я от всякого искушения противного, да ни в коем грехе, прогневаю Бога и молись за меня Господу, да утвердит м'я в страсти своими, достойно покажет мне раба свое благости. Аминь. Пресвятая Владычица моя, Богородице, святыми Твоими и всесильными мольбами, отжени от, от меня смиренного, я окаянно раба Твоего уныние, забвение, неразумие, ни и все скверное, лукавое и хуйное помышление, окаянно моего сердца, от промченного ума моего, и погаси пламень срастей моих, как униж, есть ми окаянин, и избави мне от моих и лютых воспоминаний и предприятий, и от всех действий освободи мне, яко благослови на от всех родов, и славится предчестное имя Твое во веки веков. Аминь. Моліть Бога у нас всі святі, яку ми усірдно вам прибігаємо, скорим помощникам і молитвенникам у душах наших. Богородиця, Дєво, радуйся, благодатна і Марія Господь з Тобою, благослови на Ти в женах і благословин плачерева Твоєго, яко Спаса роділайся душ наших, спасі Господи, люди Твоя, і благослови достояння Твоє. Победи православным Христианам на Сопротивные дары, я и Твое сохраняй Христом Твоим жительство, спаси Господи и помилуй Отца Моего Духовного, родителей моих сродников, начальников, наставников, благодетелей, всех ныні нами тут поминаемых, всех просивших о них помолиться и всех молящихся о нас, и всех воїнів на поле брани із православних християн. христиан, упокой Господи, душі особших, раб Твоїх, родителей моїх, сродніку благодетелей, всех ныне нами тут поминаем, всіх, от віку Особших православних християн, і всіх воїн на полі брані военных, і всіх православних християн, і простимся з рішення вольне і невольне, і їм Псалом 90. -й. Живи в помощи у крові Бога Небесного водорій, царичать Господь, и заступник мои, прибежище моє, Бог мой, и уповай на Ньогодці ловух, от слави семи тижна, плечима свои мої синіт, я потреба надеющийся, оружием обычь істина, не обоїшися от страха наш в дні, Одвещивать приходящий, от срящих беса полуденного, поде от страны, твоя тысяча тьма, Одессно, и тебе к тебе же, не приблизится, обаче очима твои смотришие, воздаяние, грешнику узриши, яко ты, Господи, опование мое вышнее положилися, все прибежища Твое, не прилик тебе зло и рано, не приближится Телесе Твоему, яко, Ангелом всем заповесить Тебе, сохранити тебе тебя во всех путях Твоих на руках, восьму тях, Да нихогда предткнешь ее камень ногу твое, Наспи, Василийска, наступишее поперешливай змия, яко на меня упала и избавлю, и покрию, и, якопознай имя мое, воззаветку мне и услышу его, снимесь скорби из мой, прославлю его, до той дни исполню его и явлю ему спасение мое. Достойної свяво істину блажиті Богородиця, прісно и прініпорочної, і, і матір Бога нашого, чеснішої, и і славнішою, і без Серафим, срафим, безісління Бога, славорочої, суші, Богородицю тя влічаєм, слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і во веки веков. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи благослови. Молитва ране причистая Твоей Матери, силы и честного Творящего Христа, свята равно Великого князя Владимира, великие княгини Ольги, святая великомученика Пабинаса Георгия, святая великомученика и целителя пантилии мона, святая Варвары, Варвари, священномученика Киприана, мученицы и Приподобних і богоносних отець наших міфодія, Іова імфілохія, чудотворців Почаївських, Антонія Феодосія і прочих чудотворців Кива Пічерських, Сергій Ніконараднівських, Серафима Саровського, Паисі Афонського, Святих Праведник Бога Отець Іоакіма і Анни, Мученіку укриття Фіодула, Сатурніна, Пора, Геласіївнікиана, Зотіка Помпія Афопуса, Василида и Евераста, Евареста, Священномученика Василия Писитера, преподобномучеников Макарья Иоанна, святителя Феоктиста, архієпископа Новгородского, преподобного Нифонта, Епископа Кіпрського преподобного Павла Епископа Неокисарийского, святых Отец, и же и памятные совершаем и всех святых Твоих. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас, грешных. Аминь. Спасій, Господі, браті і сестри, всіх за молитву. Спаси Господі, вас за лайки, вподобайки, за вашу підтримку. Всім Божої допомоги на предстоящий день покрову Цариці Небесної і ангела-хранителя. Всіх вітаю з, маленьким воскресі... з малою Пасхою. Воскресний недільний день, ви знаєте, це згадується Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Мала Пасха! Так що, браті і сестри, спасі Господі, всіх, поможи Боже, для тих, хто сьогодні не зможе бути на літургії о 10-й годині дня, через 2 години, 10, 10, 10, буде транслюватися з Успенського собору Почаївської лаври. Божесна літургія. Спасі Господі, всіх за підтримку, хто долучається до збору, на Ютубі стоїть написане оголошення. Спасі Господі. Георгія, спаси Господі Марія. Так що з Божою допомогою помаленько йдемо до нашої назначеної цілі. Поможи всім, Боже. Все тоді, дасть Бог, все добре. 10 годин, ну, 10-10 будемо виходити в прямий ефір з Успенського собору Чаївській лаври. Нагадую, трансляція йде на двох каналах на Ютубі. Зараз на Ютубі знімає. Телефон, айфон, гарна якість. І на тіктоці знімає трошки інший телефон. І через те, коли з нього знімаємо в монастирі, якість трошки гірша. Так що поки що вибачайте. Будемо надіятися, дасть Бог з вашою допомогою, всі разом помаленьку. І буде гарніша якість вже й на Тіктоці. Так що, спасі Господі, всіх з вами був чтець Анатолій. Почаю, всіх обнімаю, всіх з Воскресним днем. Поможи всім Боже!